Здоровенькі були, з вами я, Drifter. Сьогодні ми граємо в The Binding of Isaac: Wrath of the Lamb. Давайте виберемо чергового рандомного персонажа і погнали. Нам попадається samsom. Samsom зі своїм Bloody Lust. Добре. Давай, хлопче, помри. Уа, які ми злі. Без голови ми не такі злі. Добре. Ключ. Файно. Какашки. Монетка. Файно. Файно, файно. І в нас є сердечко і сіре сердечко, що теж файно. Угода з сатаною, можливо, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну ні-ні-ні-ні-ні, не вбивай мене. Так, добре, що ми так далеко дістаємо. Ми їх отакої винесемо. Помри. Помри. Ключ. Ще один ключ, що гарантує нам вже на наступному рівні і золоту кімнату, і якусь, можливо, скриньку. Або щось типу... Навіть не знаю, що типу. Ми можемо піти зараз до боса, звісно, у нас півсердечка, але, по-перше, угода з сатаною нам нафіг не здалася. А от знайти золоту кімнату завжди приємно. Плюс це перший рівень, відповідно, от це логічно було, що кімната буде не дуже важкою. Так. Один є. Два є. Три є. Ключ, третій ключ, третій ключ, це вже зажирно навіть. Бум. Фігня повна. Така фігня повна, що це просто капець. Ох, ну, але окей. А, воно нам дало 5 бомб. Ну, хоч щось добре. І от вони не вибухнуть, поки ми не натиснемо Space. Тут нічого нема. Ось давайте перевіримо, що в нас тут. Нема. Є ще один варіант, але перевіряти неохота. Монстро. Монстро це фігово, тому що він нікого не кличе. Тому що це, типу, перший монстр. Нікого він взагалі не кличе. Відповідно, у нас ніякого бонусу до атаки, яка в нас без бонусу доволі мала. А от якби ми не збирали, то воно вже було б дико просто.
Ну, все, в секретну, значить, кімнату йдемо. В секретну кімнату по-любому. Бо вона, мені здається, саме найшвидше це між скарбницею і крамницею. Так. Ось мені це підказує. Бляха, монстр зразу впертий. Багато в нього хп все-таки. Ну, та помирай вже. Не ж так можна довго жити. Піддайся чи що. Помри! Коробка. Коробка. Коробка то є файно. Ще би нам фортуна. Не пам'ятаю, що вона робить. Телепупа. Відтелепупило в магазин. Відтелепупило в магазин. До речі, ну давайте. Щоб вже не вертатися, звісно. Перевіримо. Ах, ну та. Секретна кімната, супер. Eternal. Друге життя. Хотів сказати Eternal Life. Nope. Просто друге життя. Файно, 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 файно. Тепер йдемо. І заберемо решту наших речей. Бокс це, звісно, непогано. Isaac's Fork, ну, відмовлятися не варто, адже так більше нічого немає. А оце Wheel of Fortune, я вже навіть і не пам'ятаю, що воно дає. Ну, давайте клікнемо. Фігня, так і думав. Щось я так і думав, що воно так і буде. Шкода. Біб. Біб. Ні, вже краще навіть бум. Серйозно. А, ну чому така фігня? Ну серйозно, гра. Ну, будь ласка, дай щось покруче. Наприклад, там мамин ніж. Який в мене ще не відкритий. Та, дай мені мамин ніж. Або дай мені гроші, це сила. Непогано навіть недавно ж розблокували. Ми. Зруйную суто тому, що з какашки може щось випасти. А, жесть. Так, героїчні штанці, героїчні штанці, Стоп, стоп! Стоп! Ясно все з вами. Добре, що у нас Eternal Life. Але туди я вже навіть боюся йти. Тому що нас там з'їдять з потрохами.
О, 9 монет. Добре. Хай буде. Йдем. Йдем геть. Туди не йдем, там страх. Підемо краще до нашого інакшого босса. О, можливо, зараз навіть в магазин підемо. Тому що сенс в магазин сходити є, у нас 18 монет. Можливо, нам там дадуть щось реально корисне, на відміну від того, що нам можуть дати. Гішики. Приємна кімната. Гішики, не думаю, що нас з'їдять також. Щоб аж з'їсти. Нічого не дали. Ну нічого. Ну нічого так нічого. Так. Обережно. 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 З'їли його. Обережно. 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 Він теж панікує. А цього ми тако взірвемо. Ну нафіг. А, ну так. Він героїчний, не хочу проти нього лізти. Воу. A dime навіть. Супер! <laughs> Шикарно. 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 Таблетка. Я знаю, що ти мене можеш зараз влаштувати bad trip і до бісової матері це все. Full health! Пів хп. Дякую тобі. Дякую. Файна таблетка. Файна таблетка, нічого не кажу. О, жесть. Добре. І тут все наше життя налагодилось. Нам дали другий шанс, і ми не зафейлили. Ми скористались ним так, як треба. А, жесть. А, все, хана, все, ми програли. Це смерть, і смерть нас не пошкодує. Це ж смерть? Ні, стоп, це війна, знову путаю. На голові одне, на словах інше. Ні, в голові одне, на словах інше, так. Піднімаємо собі дамаг. Мухи мухами, а піднімати дамаг. Ау, я злий. Та, давай спавни їх, спавни. Я тебе взагалі винесу в один щот. Правда, не знаю, чи воно до безкінечності збільшить, та вроді ні. Так що. Ну, та він більше, в принципі, не закликає, вже більше мух. Вже друга фаза, без коня. Супер. Угода з сатаною навіть так. І що ти нам запропонуєш, сатана? Жодне з цих речей я взяти не можу, але... Віддай мені! Серйозно, я це взяв? Блін!
Блін, fail. Окей. Fail. Пів сердечко. Синє сердечко. Ми програли. А, ми програли. О, диви, кімната нас нами жалувалась, типу. Раз ти такий ідіот, на, тримай. Нормальну гра така. На, тримай нормальну кімнату. Я тебе пожалію. Ох, жесть. Ну, давай. Фіг тобі. Ти мене не пошкодиш. Так, а що ти мені пропонуєш? Компас! Компас! Життя або компас! <laughs> Я вибираю компас. До біса, в нас є ж цей Bloody Last. Ми зараз їх оцих винесемо, на них накачаємося, якщо ми, звісно, ще в них виживемо. То щось ми навіть їх винести не можемо. А, жесть. Життя або компас! О, дивіться, ми їх з одного удару виносимо. А, ні, привиділось. Червонюки. Фігово справа, чуть через камінчик не помер, блін. А камінчик, блін, вміє підставляти, не то слово, що. По-любому це все було продумано. Щоб так камінчик поставити і щоб я на нього чуть не спіткнувся. Давайте, ну, помирай, я хочу досягнути максимуму. Якщо ми взяли компас, і ми не померли. Чудо чудес? Ні, просто якось так вийшло. Нам пощастило. По суті, щастити має Kain, а не samsom, а щастить samsom. Нам протриматись ще дві кімнати. І що? А це рахується як проходження кімнати? О, це не рахується як проходження кімнати. О. Значить, нам тепер шлях направо. Так, треба прорити собі шлях. Щоб ці гамнюки не лізли. Так, все, супер, ми прорили собі. Ми живі! Супер. Ні, серйозно, гра щось бавиться зі мною. Вона така, ох, ну дивись, ти вже розкачуєшся, та? Молодець, помаленьку так розкачуйся, розкачуйся. І я тебе зараз прихлопну. О! Що й треба було доказати. Так. Я просто боюсь вилазити.
Є! Є! Ха-ха-ха! Я тебе взув! Пілюлька. Пілюлька, яка нас вб'є. Дякую. Tears down. Гра. Легкий тролінг. Ясно все з тобою. Реально легкий тролінг. Ох, боже мій. Де ж так знущатися над людьми? Так, 1,5 хп. Шлях до боса або вліво, або вверх. Це було вверх. Ми помилилися, але кімната легка, слава Богу. І ми живемо. Ми ухилилися, ми ухилилися, треба одного вбити. Все, і вже хп, вже більша атака. За скільки ми їх виносимо? За 4 постріли. Так, за 4 постріли. 2, 3. Ні. Раз, два, три. За 3 постріли. Ну, там же ми просто більше підняли дамаг, та. Ах ти трольна гра, ах ти трольна гра. Ну ніфіга, я так просто не здамся. Цей другий шанс kain використає з вигодою, а не так, як минулий раз. Ключ. Ну, дякую. Ні, все-таки гра, знаєте, так. Вона дає легкі кімнати, але каже, ну ти зараз і так ступиш. Так що, все, я просто буду помало чекати, поки ти ступиш, не буду давати тобі там предметів, магазин, запхаю всяку байду галіму, таблетки зроблю погані і зроблю легенькі кімнати. А ти пробуй вижити зі своєю книжкою і куском м'яса. От словом, так воно і робить. Ні, ну серйозно отак <laughs> робить. Дивіться, так і виходить. Легенькі кімнати. А, ще зараз бос легенький. Ні, бос зараз такий, о, ну ти так розслабився, тепер на, получай такого конкретного боса. От, якщо зараз попадеться той бос, про якого я думаю. Ну, цур тобі, але це теж непогано. Збільшення. Ну, це да, це не то, що я думав. Якби попалось то, що я думав, все, я би тут просто впав і кричав: а, що? Просто так, а, і капець. Так, добре, знищуємо його. Знищуємо. Не відволікаємося. Що? Як? Ну як? Серйозно. Фу, жесть. Це що було, такий баг чи що? Ти де так лупиш патронами? Фух. Побійся.
Чума розійшлась не на жарт. Ну, добре, що вона мені тут почистила поле. Я навіть своїм пів хп постараюсь вижити. Там, звісно, кусок м'яса. З куска м'яса толку ноль. Так, мушки. Краще би ти мушок на початку викликала, з ним було попростіше. Так, будемо здалеку його розстрілювати. Це йому зносить трошки так порядно хп. Близько не підходимо. Тримаємося акуратно, не попадаємо в його какашку тут. Виносим, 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 виносим. Мухи, бляха, я хочу вас із удару виношу, але ви порядно мені мішаєте. Yes! Кусок м'яса. Ох, фігня повна. Пф. Наступний рівень вже точно не буде таким легким. Печери 2. Нам потрібно вибрати, куди ми йдемо. Одна з цих доріжок веде в смерть. Точніше, всі з цих доріжок ведуть в смерть! Бісові смерть! Жадність! Яка нафіг жадність? Ви серйозно? Просто треба дивитися. Просто акуратно дивимося. Ох, боже мій. Гра, змилосердися, дай мені дай мені все по чуть-чуть, словом, щоб давало мені дофіга синіх сердечок, я ж без життя. Фу. Вижили. Акуратно. Бляха-муха. Знов жорсткий тролінг у тебе гра, та? Підсипаєш мені повну каку? Щоб вона мене... Оця фігня мене може вбити. Жесть. Так, ні, головне оцих знищити. Знищити, знищити пауки. Пауків я більше боюсь. Фух, монетка. Остання кімната перед... Йоп! Майо! Фух, ми не получили дамагу. Свят, свят, свят. Захисна муха. Ні, атакуюча муха. Непогано. Тільки дайте мені щось на виживання. Я ж... Пофіг, що вона є, я ж не виживу. Фух. Так. Є сенс йти в магазин? Є. Йдемо в магазин. Не труп. Знов пів сердечка. Гра! No, будь ласка, дай мені шанс. <laughs> До дідька. Йди до дідька. Йди до дідька, кулька. Йди до дідька, кажу. Так, знову ж таки, це може бути bad trip. Ми можемо здохнути. До боса маленького йти не хочу.
Так. Вибухівки. Або червоники. Червоненькі, червоненькі. No! Як я міг так ступити? Ех. Це був забіг. Ким забіг? Дайте згадаю, ну. Samsom, якому ми дали друге життя, але він на ньому недовго протримався, то все ж протримався. Ступив, як, звісно, конкретно так помер. Ох. Але нічого страшного, в наступній серії все буде значно краще. І я думаю, ми переможемо сатану. Ну, мріяти не шкідливо. З вами був я, Drifers. Побачимося в наступному відео. Не скучайте, не хворійте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось. Усім па-па-па-па.